Сьогодні проходить відбір на чемпіонат України, який буде відбуватися в місті Львові двадцять першого — двадцять третього лютого цього року. Це юніори і кадети до вісімнадцяти до двадцяти одного року. Приймає участь вся Сумська область, всі з'їхалися і сіверні райони, наші Охтирка, Суми, Ромни, Недригайлов, Визбуда, Шостка.
Близько шістдесяти спортсменів боролись на сумському татамі за медалі чемпіонату Сумської області з дзюдо. Ангеліна Мандрика з Охтирки у дитинстві пробувала різні види спорту, але прийшла саме у дзюдо.
Мене спочатку взагалі хотіли віддати на футбол, але не було женських команд. Потім я ходила на плавання. Мені дуже понравилось. Папа вирішив віддати на дзюдо. Мені понравилось, так я і почала займатися.
Олександр Сулим привіз на чемпіонат області спортсменів з Шостки та Середина Буди.
Привезли шість спортсменів, двох дівчат та чотирьох хлопців. Обласні змагання відкриті, відбор на Україну. Ну, вже три роки працюємо, четвертий рік пішов в Шостці, тому матимемо надію, що будемо в фіналі і будемо відбиратися на чемпіонат України. Вдалося в хорошому сенсі заразити дітей цим видом спорту. Діти залюбки ходять, у нас більше ста дітей займається на двох тренерів.
Перше місце у своїй ваговій та віковій категоріях виборола на обласному турнірі Ангеліна Мандрика. Спортсмени Олександра Суліма везуть у Шостку шість медалей – одну золоту, одну срібну і чотири бронзові. На чемпіонаті Сумської області змагались юнаки та дівчата у двох вікових групах. Протягом змагального дня вони розіграли чотирнадцять комплектів медалей. Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.